Добрий день, мене звати Васильєв Павло Сергійович, я адвокат. Сьогодні розглядаємо позитивну практику мою. По трьом інстанціям пройшла справа по спадкуванню вкладу у російських рублях. Тут є особливість. На жаль, перша інстанція, друга інстанція відмовила у стягненні з банку вказаної суми. Але третя інстанція розібралася з справою, вказала, до яких недоліків попередні суди дійшли. Тому Верховний суд за наслідками розгляду вказаної справи 23 жовтня 2024 року задовольнив мою касаційну скаргу частково, ось ти бачиш, постановив на повторний розгляд направити до суду апеляційної інстанції вказану справу. Сьогодні розберу я вказану ситуацію, покажу тобі, чому так склалося, як з цим боротися та взагалі своїм досвідом буду старатися з тобою поділитися. Якщо потрібна буде ссылка на вказану постанову, напишеш мені у коментарі, я тобі вказану постанову надішлю. Обставини в тому, що ось у жовтні 2022 року в інтересах клієнта я звернувся до АМУР Нижньодніпровського районного суду міста Дніпра з відповідною позовною заявою до АТ банка ПУМБ з приводу стягнення коштів у розмірі 2 мільйонів 550 тисяч російських рублів. Ситуація там наступна. У нас це було все, саме ситуація склалась до військових дій. Стандартна ситуація, клієнт отримав у спадок квартиру на території Російської Федерації. Вказана квартира представником була продана в інтересах клієнта. Кошти надійшли спочатку там до російського банку, потім вказані кошти надійшли на рахунок вже клієнта в Україні. Фінмоніторинг пройшли вказані кошти. Але у зв'язку з тим, що 24 лютого 2022 року була прийнята відповідна постанова Національного банку України, яка заборонила вчинення там дій з приводу там російських рублів там і білоруських рублів. І саме на вказану постанову ссилався ПУМБ банк і відмовив моєму клієнту у видачі безпосередньо вказаних коштів. І на сьогодні, як бачиш, вже два роки не може кошти вказані клієнт отримати. При цьому фінмоніторинг вказані кошти пройшли, ніяких питань немає. Цивільні там правовідносини, нічого там кримінального не було, хоча просто тут кошти необхідно як майно. В вказаній постанові Верховного суду, вказаний суд також на це наголосив, на сьогодні не отримано. Так, моїм клієнтам досі сьогодні судимось, буде ще апеляційна інстанція. Так, давай пробіжимося по вказаній постанові. Ось обставини по справі. Розібрався Верховний суд з приводу того, що дійсно Постанова Національного банку України була прийнята та почала діяти 24 лютого 2022 року, а в нас вже кошти були отримані там на рахунок клієнта та пройшли фінмоніторинг до 23 лютого 2022 року. Тобто до дії, коли озвучена постанова Національного банку почала діяти. Вказаного судом апеляційної інстанції, на жаль, не було досліджено. Отже, постанова НБУ забороняє банкам здійснювати валютні операції. І Верховний суд при цьому окремо, ось як бачиш, зазначив. Однак, погоджуючись з висновками суду першої інстанції про відмову задоволення позову, апеляційний суд не перевірив на предмет порушення статті 1 першого протоколу до конвенції відмову банку видачі належних позивачу коштів з його рахунку. Попри заборону, встановлену постановою НБУ на валютні операції з використанням російських рублів, не встановив, чи є позбавлення позивача на певний час його коштів пропорційним втручанням у право власності та встановлених у цій справі обставин, чи дотримано справедливий баланс між суспільним інтересом та правами позивача. Як на мою думку, справа є нескладною. Попередні суди, як суд першої інстанції, так і апеляційний суд, дослідивши обставини по справі, докази перевіривши, мав нагоду повністю вирішити вказану справу, а не щоб там вже більше ніж 2 роки судитись. Як в подальшому буде доля вказаної справи, я вважаю, там все буде добре і кошти ми все ж таки вже отримаємо. Я тобі буду інформувати на даному каналі, тому підписуйся і залишаємося на зв'язку.